Батько – це не просто слово, воно втілює в собі низку образів, відчуттів і значень.
Тато – опора та приклад, улюблений наставник і надійний друг.
В батьковій особі відчуваєш силу і мудрість, готовність завжди допомогти і захистити. Батько – це велика частина нашої ідентичності, від якої ми беремо приклад і уроки для майбутнього.
Батько – це той, хто веде тебе за руку по життю, навчаючи, підтримуючи, інколи й суворо ведучи. Батько – це слово, що його вимовляємо з повагою, любов'ю та ніжністю, усвідомлюючи його відповідальну роль в сім'ї. Батько – приклад свого обов'язку, відповідальності, розуміння, терпеливості та пошани.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.